Так, не знаю хто як, а я дуже люблю різну гостру їжу, чіпси, все солене, е, гостре, з чесником, з перцем. І ось мені дуже сподобались корейські чіпси. Е, вони досить смачні, тому що вони з водорослів, вони досить корисні, але вони досить дорогі. Тому я вирішила зробити такі чіпси сама. Для цього мені знадобилося дві упаковки е, того, що використовується для суші, саме ролів. Та в кожній упаковці десять штук, двадцять штук сіль. Я вибрала кунжутову олію, чесник. Тут в ступиці я собі розмішувала олію з кунжутовою олією з сіллю, чесником і змащувала кожен листочок. Додатково кожен листочок потім ще посипала сухим чесником. Зараз після цього відео я візьму ці ножиці кухонні, цими ножицями поріжу це все на чотири частини, тобто в мене буде чотири квадратики, і покладу в цей судочок. І в мене готові корисні, дієтичні, гострі чіпси, гострі саме за моїм смаком, бо можна ще зробити із васабі, можна з перчиком, які, в принципі, коштують набагато дешевше, ніж якщо б ви купили тридцять грам чіпсів, де є вісім малесеньких листочків. Саме одна четверта цього листочка, одна четверта, це в кожній коробці, ті, що коштують від тридцяти до сімдесяти грам, є вісім листочків. Так що, якщо комусь сподобається або цікаво, пробуйте, смачного. І в кінці вже відео знімати не буду, а просто викладу фотографію, яку у мене лежить судочком порізаним.